Ось такий є в продажі Samsung S8 Plus, 1200 вартість, є сканер пальця, телефон підтримує дві сімки або одну сім та карту пам'яті на Type-C роз'ємчику в комплекті дам шнурочок, щоб могли заряджати. На екрану поклеєна захисна гідрогелева плівка, ну, в такому середньому стані, але в принципі не здирав, можливо, комусь знадобиться. Є нюанси, ось такі дві плямки з правої і з лівої сторони. В принципі, не сильно суттєві, кому потрібен телефон для роботи, для дзвінків, для соцмереж, щось такого плану. Ось така якість основної камери, доволі нормальний пристрій. Є вигорання ось такі по екрану без встановлених аккаунтів. Ось такий варіантик. Напівукраїнська, напіванглійська мова. Так, інформація про телефон: це S8 Plus на 9 Android. По пам'яті він йде 4 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять пристрою 64 ГБ. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. В комплекті дам зарядний шнурочок Type-C і сам телефон. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь, підберу хороший для вас варіант на будь-яку суму.